Коротше, приветик. І це влог. У нас вимкнуло світло. Це перше. По-друге, в мене сів голос. По-третє, я захворіла. По-четверте, ми йдемо зараз купляти ватман мамі, робити їй подарок. Тому що перший подарок я вже зробила. І я знаю, що я виглядаю так ужасно, так що я розвернусь. Перший подарок я вже зробила, я вам зараз покажу, а другий я зараз з горем пополам буду йти купляти, а потім робити. Коротше, я їй робила такий букетик. Ось так в мене вийшло. От. Я знімаю чисто на ідіотських умовах. Ну, як є, так є. О, світло включила. Ага, розмечталась. Ще купила вас. Взяла з нього 15 гривень. Якщо бачила, моя однокласниця. Однокласниця йшла. Боже, в мене такий голос противний, хіба. Коротше, я вже купила ватман. Я чесно говорю на якому. Супер, ви просто подивіться. Пахне як. Він, кстати, коштував гривень 15. Так що для такого плакату я думала, чесно, що я зараз буду. Ну, типу, там був ще один магазин, де можуть були продаватися плакати, але я думаю, а якщо не буде, то я буду тоді з моїх листочків А5 все склеювати. Я так накрила зошитами, щоб воно не затягувалось назад. У мене там будуть використовуватися ручки, олівці, фломастери, 300 мільйонів видів ручок, фломастерів і так далі. Я, може, буду показувати трошки роботу. Буду я дивитися потяг у 31 грудня. От, кстати, Ярик. Я була на нього концерті. Є. Що я буду використовувати? Карандаш, такі перламутрові ручки, фломастери акрилові, обичні ручки, лінер і ось такі фломастери, які в мене вже года три, які вже половина і то більше не пише. Набросок уже готово, його прям слегка видно. Зараз буду обводити чорним фломастером. Оп. Happy birthday, mom. Я знаю, що вийшло не гарно, але я зараз ще буду розмальовувати. Опа, ось так в мене вийшло. Я вирішила штришками все робити. А тепер, думаю, зніму пару моментів, як я буду писати якісь приємні слова. Коротше, я не зніму, у мене нема штатива, щоб поставити телефон, так що вже зніму результат. Отакий я зробила плакат.
Я не знаю, чи вийде в мене взяти реакцію чи ні, але ви ждіть. Коротше, ви мене будете бачити ось так десь. Може, даже ниже, але я все ж таки зніму реакцію. Так що буде-буде. Я тільки що подзвонила, тепер жду. От, я його, чесно, недовго малювала, менше години. Я тут уже так довго ходжу, що капець. Я, кстати, не знаю, чи мене чути адекватно. Поки вона підніметься на той четвертий поверх. А, до речі. Та й йоме. Оцініть в коментарях, як вам мій плакат. Як вообще, типа, мій подарунок?
Вау!
Днем народження.
Дякую. Зараз чекай. Ой.
Мам, ти мені всю зйомку перекрила.
Дякую. Клас.
Ой, і це який ніколи не вмре.
Ну, це краса. Супер, дякую. Клас.
Які?
Ну, температуру.
Да, ось ложка. У мене тут королівський завтрак. Суші зі вчора. Так от.